Привіт! У цьому відео ми покажемо, як створити та налаштувати стікери для карток товарів. Текстова інструкція до цього відео є в описі, а перейти до бази знань з усіма інструкціями можна, натиснувши на знак питання в адмінпанелі вашого сайту. Стікери відображаються в міні-картці та на сторінці товару. І в першу чергу це зручний інструмент для привернення уваги покупців до певних товарів. Наприклад, з їх допомогою можна повідомити про знижку або вказати на особливості товару. Для налаштування стікерів в адмінпанелі перейдіть в Сайт, Стікери для товарів. Тут знаходяться всі стікери вашого магазину. В Хорошопі передбачені кілька системних стікерів. Вони діляться на ті, що встановлюються в налаштуваннях товару, наприклад, розпродаж, новинка та хіт, і автоматичні, які з'являються у картці товару при виконанні певних умов, наприклад, розмір знижки, відео, лічильник акції, оплата частинами від Приватбанку та Монобанку, а також стікер «Новинка авто». За замовчуванням увімкнені всі системні стікери, окрім «Новинка авто». Давайте детальніше розглянемо, як працюють з їх налаштуваннями. Такі стікери, як розпродаж, новинка та хіт, працюють однаково. У властивостях цих стікерів встановлено спосіб активації у властивостях товару. Цей спосіб означає, що для кожного окремого товару ви можете увімкнути відображення цих стікерів під час редагування. Для цього перейдіть в розділ «Товари» і виберіть потрібний товар. Далі в полі «Стікери для товарів» позначте чекбокс навпроти потрібних стікерів та натисніть «Зберегти». Після цього на сторінці товару та на його мінікартці в каталозі будуть відображатися обрані вами стікери. Масово налаштувати стікери з типом у властивостях товару можна за допомогою імпорту або за допомогою масових дій в розділі «Товари». Для того, щоб масово налаштувати стікери за допомогою імпорту, в адмінпанелі перейдіть в «Товари», натисніть «Приховати модифікації» та зробіть експорт товарів в форматі Excel розширений. Для зручності в таблиці можна залишити лише два стовпці – артикул та стікери для товарів. Заповніть колонку «Стікери для товарів» за прикладом. Якщо необхідно вказати кілька стікерів для одного товару, використовуйте роздільник крапка з комою. Після цього імпортуйте таблицю на сайт. Важливо! Стікери будуть однаковими для всіх модифікацій. Тому, щоб імпорт спрацював коректно, в таблиці для імпорту використовуйте одну модифікацію від групи. Саме для цього перед експортом вам потрібно натиснути кнопку «Приховати модифікації». Як оновити товари за допомогою імпорту, дивіться в нашому окремому відео, посилання в описі. Щоб налаштувати стікери за допомогою масових дій, в адмінпанелі у розділі «Товари» натисніть «Приховати модифікації». Після цього відмітьте чекбоксами ті товари, в яких ви хочете внести зміни, і натисніть «Інші дії». У випадаючому меню натисніть «Змінити іконки». У вікні виберіть назву стікеру, та дію, яку з ним треба зробити. І натисніть «Виконати». Стікери з автоматичною активацією – це розмір знижки, новинка авто, який включається автоматично при додаванні нового товару, відео, лічильник акції та оплата частинами від Приватбанку і покупка частинами від Монобанку. Стікер «Розмір знижки» відображається автоматично, якщо для товару задана знижка. У цьому стікері можна використовувати змінну «Розмір знижки» у відсотках. Ця змінна вже прописана у налаштуваннях стікера. Наприклад, для цього товару задана стара ціна три тисячі гривень і нова ціна дві тисячі п'ятсот гривень. Тоді у картці товару відобразиться стікер із розміром знижки у відсотках. Так само, якщо для товарів задана знижка у відсотках або встановлена знижка на розділ, у якому знаходиться цей товар, на стікері відобразиться розмір цієї знижки. Стікер «Новинка авто» відображається протягом встановленої кількості днів після додавання товару на сайт. Налаштувати термін відображення стікера можна в розділі «Налаштування», «Загальні налаштування», «Товари», поле «Новинка». За замовчуванням встановлено значення тридцять днів. Стікер «Відео» автоматично відображається на будь-якому товарі, у зображення або галерею якого ви додали відео. Стікер «Лічильник акції» автоматично відображається у товарах, для яких у налаштуваннях включений блок акції. Для цього стікера використовується системна змінна, що відображає кількість днів до кінця акції. Наприклад, у товарі задане значення у полі «Дата та час закінчення акції», і на сторінці товару відображається стікер з текстом «Залишилося сім днів». Стікери «Оплата частинами від Приватбанку» та «Покупка частинами від Монобанку» працюють однаково. Давайте розглянемо принцип роботи на прикладі стікера «Оплата частинами від Приватбанку». Стікер «Оплата частинами від Приватбанку» автоматично відображається у товарах, для яких у магазині налаштований цей спосіб оплати. Для цього стікера використовується системна змінна максимальна кількість платежів, на які можна розбити оплату цього товару. Наприклад, для цього товару встановлено кількість платежів шість, тоді в картці товару відображається стікер з відповідним числом. Як підключити та налаштувати оплату частинами від Приватбанк та покупку частинами від Монобанк, дивіться в наших окремих відео, посилання в описі. Для того, щоб вимкнути автоматичний стікер, зайдіть в сайт, стікери для товарів і виберіть потрібний стікер. В його налаштуваннях зніміть галочку з чекбоксу «Відображати» і натисніть кнопку «Зберегти». Важливо! Не варто видаляти системні стікери чи стікери, які ви плануєте використовувати пізніше. Достатньо відключити їх у налаштуваннях.
Ви також можете самостійно додавати потрібні вам стікери. Покажемо, як створити новий стікер, і розберемо, які налаштування там є. Зауважте, що нові стікери можна створювати лише із способом активації у властивостях товару. Щоб створити стікер, перейдіть в сайт, стікери для товарів та натисніть «Додати». Після цього заповніть всі необхідні поля. Назва – це системна назва, яку ви будете бачити в загальній таблиці стікерів. При масовому увімкненні стікерів за допомогою імпорту необхідно використовувати саме її. Текст. Інформація з цього поля відображається на стікері, наприклад, U A. Зверніть увагу, що значення можна задавати індивідуально для кожної мовної версії. Спосіб активації. Тут потрібно обрати у властивостях товару. Після ви можете задати колір тексту та фону для цього стікера у відповідних полях. Підказка. Текст із цього поля відображається у спливаючому вікні під час наведення на стікер. Наприклад, товар виготовлено в Україні. Замість тексту можна також завантажити зображення. Підтримуються формати P N G та S V G. Щоб увімкнути налаштування стікера, відзначте чекбокс «Відображати» і натисніть кнопку «Зберегти». Усього є п'ять стилів відображення стікерів. Ознайомитись з кожним з них ви можете в нашій текстовій інструкції. Посилання в описі. Від обраного стилю стікера залежить їх позиціонування, а також зовнішній вигляд. Для зміни стилю стікерів перейдіть в розділ адмінпанелі «Сайт», «Дизайн», «Редактор дизайну», розгорніть пункт «Загальні налаштування», перейдіть до вкладки «Картки товарів» та виберіть потрібний стиль стікера з випадаючого меню. На цьому все. Якщо у вас залишились питання, звертайтесь до нашої служби підтримки. Посилання в описі.